А у Польщі православні українці під час прощі до чудотворної Ченстоховської ікони Божої Матері молилися й просили миру в Україні, а також повернення воїнів живими. До прочан із Волині приєдналися решта співвітчизників, які на той час перебували в базиліці. Краяни розповіли, що були вражені згуртованістю християн із різних країн.
Ченстоховська ікона – один із чотирьох образів Київської Русі, що зберігся до наших днів. Святиню ще називають Белзькою на честь міста на Львівщині, де вона прославилася як чудотворна. З одинадцятого століття ікона перебуває в Польщі в місті Ченстохова. Щоранку о шостій годині з образу урочисто піднімають завісу і починають правити служби. У вихідні храм відчинений цілодобово, прочани навколішки обходять образ, просячи заступництва Божої Матері.
Dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Zostać wyśmianym, wyszydzonym, prześladowanym, ale skoro apostołów to
Як тільки грає орган і піднімається завіса ікони Божої Матері, це просто не передати. Кожна людина має побачити своїми очами і відчути своїм серцем. Радість в душі, велика благодать Святого Духа сходить на людей.
Першою паломницькою поїздкою сюди приїжджала моя мама. І на це святе місце благословила мене, щоб я приїхала, помолилася за свою родину, за Україну, щоб в Україні не було війни, щоб від нас відступили фашисти.
Ченстохову вважають духовним центром Польщі, а до ікони Божої Матері приїздять прочани із різних країн. Про це свідчать прапори перед центральною брамою храму. Відстань від Луцька до базиліки – сімсот кілометрів. Самотужки вирушити в таку закордонну поїздку мають можливість не всі. Завдяки паломницькому центрові «Україна» волинські прочани потрапили до святині і молилися не тільки за себе і рідних, а й за всю Україну.
Давно мріяв сюди приї-, сюди приїхати, щоб побачити цю ікону, тому що мені дуже багато про неї розказували, але не було можливості самому одному приїхати, бо це дуже великі затрати. Взяти благословіння, щоб мене Божа Матір Белзька благословила.
Намісник Ясної Гори, намісник цього прекрасного монастиря сказав: «Пілігримка з України є тут». І е, на польській мові ніби вся Польща, багатотисячний люд молився за Україну. Неперевершена біль душі була, коли всі народи моляться за нашу державу.
Українців у Польщі зустріли гостинно, висловлювали співчуття і, єднаючись духовно, просили в Божої Матері сили і віри.
Tutaj na Jasnej Górze codziennie modlimy się na apelu o pokój na Ukrainie. Jesteśmy duchowo z wami.
Modlimy się też za Ukrainę codziennie, we wszystkich kościołach, nie tylko tutaj.
Упродовж прощі волиняни молилися за Україну, за життя і здоров'я українських бійців та упокій душ загиблих воїнів. Краяни побували в інших ченстохівських і краківських храмах, а також у замку Вавель Де поховані польські королі та президент Лех Качинський з дружиною, які загинули дві тисячі десятого року в авіакатастрофі під Смоленськом.